Я вже йду. Please, живіть.
Taking damage.
Та як же ж воно тормозить?
By the last minute. Enemy shield.
Йоп же ж.
One minute. We have time to strategize.
Саботаж.
Another taken down. One left. Reloading.
Це було прикольно. Та йду я.
Pitiful squad. This fight isn't over.
Ха-ха. Блін, де пушки?
An enemy landed near me.
О!
They're finally.
Він тільки прилетів.
I shattered an enemy shield.
Ну куди ж ти? Чувак. Все, я вже хочу його догнати. Ой, мої там вже падають. А я за цим бігаю.
First blood. Let us begin. I'm out of energy ammo.
Тій, bitches. Бля, патрони закінчились. Я тебе дожену. О, на. Я обходжу, обходжу.
I shattered an enemy's shield. I shattered an enemy's shield.
У, майже вбив мене. Та й куди вони повтікали? О.
I shattered an enemy's shield. Cut down an enemy.
Ага, не дам підняти.
Enemy shield cracked.
Ха-ха-ха. Ну, паскуда добив його. Тільки не виходь, чувак. Тю, він один. Дем піднімем. Добре, що він не вийшов.
Attention.
Ой, слухай, а тут ще...
Harvesters are online.
А тут хтось є ще. Засіли там. О, можна буде підняти тут, щоб не йти аж туди. Хоча тут недалеко, але... Ой, обожнюю flatline. Ой, чувак, може підніми поки. А я спробую запушити. Сподіваюсь, мене не вб'ють. Мені треба твій щит. А, вже не вийде. Там вилізла рампарт. Хм. Я думав, це останній, таки він встиг підняти його. Ех. До побачення. А де третій? Коротше, походу він звалив. Не встигли його підняти, він звалив. От гад. Де всі? Щось так спокійно. Я тільки хотів сказати, одразу побачив одного. Куди ти йдеш?
А вони там таки когось зустріли, походу. Давайте обійдемо. О, ви вже тут? Так, але це ще не все. Там ще одні.
They won't be bothering us.
Вони з кимось почали ж воювати. Зараз я тільки заряджусь трошки. І пушу. О, я передумав! Я передумав! Вони всі втрьох там. Він за мною йде. Bitches. Відваліть! О! А, бляха, у мене аж в серці закололо в цьому моменті. О, блін, серйозно, я аж чуть не... Чуть серце не стало. Та де та хілка, я не можу похилитись. А все? Добре, дякую. Я чуть не вмер. Ой, вау, мені так подобається ця анімація. Летимо шукати. Pathfinder, почекай на нас. Так прикольно, що він вже так далеко стрибає. А я, до речі, тут ще ніколи не був. Слухайте. Я тільки хотів сказати, що, здається, я щось чую. О-оу. Щось страшно. Вони пушать? Так, чувак, я дивлюсь, піднімай. Навіть не думайте. Ой, а він нокнув? Я щось не зрозумів. Тоді пушим. Куди розбігаєтесь, bitches? Та бляха. Та відвали, я цього дожну. Та, <laughs> чувак. Добре, я тоді піду за тим. А, він його вже вбив. Я навіть нічого не зробив. М, нарешті когось чутно. Let's go! Ой, як же мені подобається, як далеко він стрибає. Ой, останні два.
Я ще не встиг підійти навіть, вони вже мене спалили. Отже ж, падлюки. Я чекаю своїх і тоді пушим. Не буду дуже близько підходити, бо страшно.
Round three.
Що ви йдете?
Countdown.
А вони вже тут. Let's go. Можна пушити. А де вони ділись, до речі? А. А це вже інші взагалі-то. А тут ще ж були одні. Тоді треба бути нам обережнішими, бо ще ззаду як зайдуть. Ауч. Я думав, мене не зачепить. А де же ще одні?
Through the mundane.
Цікаво.
Frag out.
Хм? Нащо він витратив ульту? Добре, я поки гляну, чи є тут. О. Опа. А от і інші. Та чуваки, ну чому ви всі так невчасно допомагаєте, коли не потрібна допомога?
Well,
Це мій мав бути. Що ті затихли? А вони вже все останнє. О, прикольно, забайтили їх. А вони обходять. Обережно. Oh, dear.
strong enough to pierce.
Ой-ой. Він вже надто близько був. Ем, what? Не поняв. А де їхній Гібралтар? Їх же троє було. Ем. Ну ок. <laughs> Ну, наче непогано. Для початку. Як на мене. Ой, щось саме в ту точку всі летять, куди я хотів. Зміню я трохи свій курс. Так, чувак. Давай окремо лутатись. Ідем допомагати нашому. Я йду, я тебе підніму.
Got some uninvited busters.
Упс.
Fight doesn't stop here.
Блін, прикольно. Навіть коли кондуїт нокнута, щити все одно відновлюються у мене.
That means your beaver got first blood.
Як же їх тут багато. Аж страшно вилазити. Ауч.
Reinforcing my shield.
Ой, хтось вже близько.
Got a buster.
Я буду попадати колись. Не буду.
Get some healing.
Тільки не добивай його.
Set your foot.
<laughs> Ну чому? Ой, дякую, чувак. Підніми нас, підніми нас.
A new up this way.
Так не люблю пушки, які стріляють чергами.
Got an upgrade. Getting more super by the day.
Я постійно лажаю з ними. Я підніму.
Let's get you back on your feet.
Наче живі? Там ще ж були.
I'm recharging my shield.
Я свапну поки. О-о-о. Нема на що поміняти. А ні, я чую, що реально там... Там ще хтось є.
Ready your steel. We got an enemy here.
Обережненько. У мене таке відчуття, що вони нас чекають.
Enemy activity this way. Stay on your toes.
Десь тут стоїть.
In progress.
А ні, походу нас навіть не чули.
Got this fool.
Куди ти тікаєш?
Buster down.
No. Є. Ну це точно вже все, я думаю.
Get you back on your feet.
Давайте скоренько, там вже вечірка без нас.
We should mosey on over there. Set to frag.
Юху!
Let's camp out over here.
О, піднімають когось.
Listen up.
Ми дуже вчасно.
We have an enemy here. Reloading.
Ех, <laughs> мені шкода їх. Вони навіть не встигли похилитись. А це ще не все, до речі. Там знизу вже рампарт, лоба.
Reloading. Buster down.
Що, когось підняв там?
Anyone call for a protector?
Ха-ха. Вау. Це було прикольно.
Heavy mag here.
<laughs> Хтось іще може? Ага, тут ще недалеко я.
All right, heads up. We got an enemy.
Let's go.
Open supply bin over there.
Та блін.
Buster here. Get your game face going.
Вже, як завжди, розбігаються кудись.
Broke the shield.
Ну, добре, побігаємо. Опс.
Reloading.
Buster down.
Воу, що ти валуєш?
Enemy killed.
Шкода, що вам не чутно, але цей teammate починає верщати, ніби я краду його кіли. Хоча насправді по тому чуваку я стріляв найбільше, ніж він.
Taking shots here. Enemy shield broken. Mine is an opponent. Reloading. I killed an opponent.
Reloading.
А от зараз вкраду kill. <laughs> Він вже так біжить, думає, що я реально зараз.
Firing. Reloading.
<laughs> Ні, ну реально, ну це ж не те, що я там, типу, просто добиваю його, я ж теж, якби, стріляю, все таке.
Last member of that team. Sorry.
Ти чо?
Recharging my shields.
Психуєш?
One sec.
Relax, dude. Хм? Ідемо шукати далі. А це останні два, до речі.
Firing! Broke their shield. Reloading. Downed an enemy.
Треба вливатись. О, він вже одного нокнув. Тільки стримно підходити, бо там ця стіна, рампарт.
Let's hustle that way. One squad left. Prepare to charge.
А я так вилізу сюди.
Get weapons ready. Enemy.
Ну, вже одні залишились.
I'm the new kill leader?
Get behind my protector. Pick it up. This way. Buster here.
Упс, піднімають.
Taking shots here. Downed an enemy.
Всіх недобитих нокає. Юху! Ну хоч один мені залишився. Угу. Диви, який він злий на мене.
Welcome to the Apex Legends.
Злюка.
You are the Apex Champions.
Бобер. Що там, що там, до речі? Цікаво, скільки у кондуїт. Хм. Нічого було плакати. Головне перемога. Цю локацію в наступному сезоні перероблять. Я буду сумувати за нею, бо мені вона подобається.
Relocating. You'll find me there.
Хоч наостанок побувати тут.
An enemy landed near me. Their final mistake.
Ой-ой-ой, мене одні.
Weapons enhanced. Now let's leave a mark on the world.
Чувак, знайшов де лутатись. Тут я вже все позабирав. О-оу.
Recharging.
З обох боків. Нам кінець.
Grenade, heads up! Reloading.
Зайшли! Блет. Ну все.
Level ready?
Healing up. Hold on, hold on. Next ring's not close, people.
О, молодець. Іди, піднімай, піднімай. Може, я ще виживу.
A minute till ring close and we've still got a ways to go.
Чувак, підніми мене. Рампарт без пушки, походу. Оу. А я за те Шейла, я забув про це.
Moving here.
Добре, що він додумався. Help me.
Ring's far and only forty-five seconds.
Кум, кум.
Time to go supersonic. I've gotcha. Hey, how about no more dying today?
Блін, вони йдуть.
Evo harvesters are online.
Ні. Я ще виживу. Тікаєм.
Taking fire.
Recharging shields.
Ах, я живий. Я живий.
I must recharge my shields. I will not fall to careless error.
Я поки похилюсь.
Healing.
Сподіваюсь, вони так швидко не прийдуть до нас. Вже закидають гранатами. Ой, йдуть.
I shattered an enemy's shield.
А вони теж нормально не залутані ще.
Eliminate the enemy.
Хай лутаються, йдуть.
Binding them. Healing. R three oh one here.
О, а це, походу, інші.
Enemy close.
З іншого боку.
Enemies have passed through here.
Ага, це інші біжать сюди.
Enemy far off. Finding them pitiful, allowing themselves to be caught.
Та не тікайте.
Sending an arc star.
Cracked shields on that bandit.
Sending an arc star.
Один залишився знизу, до речі.
Frag out.
Може впасти на нього?
Taking fire.
Ех, кинули тебе.
Enemy down.
Аби ті ззаду не прийшли, з якими ми.
One less enemy.
А я вже чую їх, вони йдуть.
Good squad.
Я тільки трошки залутаюсь.
Reloading. Eliminate the enemy. An upgrade has been selected.
А вони не знають, що я тут. Я вже спалився. Хотів допомогти просто.
Pitiful, allowing themselves to be caught.
Треш. Я ж спалився. Я думав, вони мене вже почули.
Cut down an enemy. Re-delivering thermite.
Shield.
І ще один на горі.
One sec. Healing up.
Reload.
Впав.
I'm under fire.
Дякую. О, а от і останній.
Cracked shields on that bandit.
Contact right in a trap.
Є.
The entire squad falls.
Прикольно. Хм.
Hell yeah. We should maneuver to that area.
Мені не почулось?
Best enemy far off.
Ага.
Time to bind you. Arc star out.
Чуваки, доганяйте. Тоді будемо пушити вже.
Backpack here. Level two.
Що тут є? Нічого цікавого.
Target spotted far off.
Я пушу тоді.
Я думаю, що нас чекають вже тут десь.
Meet me here.
Засіли і
Enemies have passed through here. They might still be close.
ховаються. Де ж ви? Чи то взагалі один був?
Enemies have been here. We may be able to track them.
Добре.
Our whole squad isn't in the ring.
Походу він втік.
Correct that misstep.
Іду я апгрейднусь.
I got an enhanced weapon.
О!
Stinger incoming.
На тобі. Прийшли.
With me.
Та чому ти? А.
Fox three, jumping the pod.
Я забув. Я забув, що я ривок витратив.
Recharge. Target here.
Думаю, чому я не можу стрибати?
Hold up.
Щось не нападає? Походу, дійсно один. Це той, хто втікав тоді.
I'm under fire.
Ще одні.
Binding them.
Треба пушити. Я одного нокнув. Let's go!
Move this way. The enemy is moving in.
Чуваки, help!
Get my cover out of here. Under fire.
Хе, закидали одне одного гранатами.
I'm under fire.
Ще одні ззаду. О, будуть заважати ті, що ззаду.
Shields are depleted.
Треш. Ну, треба добити хоча б одних вже, куди ви повтікали?
Weapon supply bin here.
О, там іще одні.
Caught with no way out.
А, мій тут один. Тоді пушимо.
Delivering thermite. Taking fire.
Got shields on that bandit.
Їх всього двоє було, і коли він встиг підняти.
That was all that remained of a pitiful squad. I have reached the maximum level.
О, великі щити мені потрібні були. Let's go.
Acceptable. An upgrade has been selected.
Йдемо.
Not so fast. Time to bind you.
One sec, healing up.
Та де вони?
Enemy shield cracked.
One.
Shields are depleted. Recharging.
Там за стіною був один. Я не бачив. Мене пушить.
Let's put you in bind. Reloading.
Fox three, missile off the rails.
Я сподіваюся, це не хтось ззаду.
Down, we're already in the next ring.
Reloading.
О, останній.
Cut down an enemy.
Де він? А? Хоп, а вже я за стіною.
Reloading. Not so fast.
А, не встиг.
Time to bind you.
Ну.
Don't let
Та, мій був.
Champions out.
Блін, я зачепився за стіну і перестав стріляти.
Broken hearted about it. Squad crashed and burned.
І треба буде вже йти.
Got one here looks scared. I don't blame him.
О, ззаду?
What the? Чому я? Як там ще один опинився?
Recharging shields.
Звідки він взявся?
Bogey down.
Щось я не зрозумів, там що цілий склад ззаду.
Near. forty-five seconds remain.
О, цю штуку я шукав тебе.
Mark it on the board.
Нащо ви за зону лізете? Вони все одно сюди прийдуть.
Cracked shields on that bandit.
А, все.
Entire squad's gone bye-bye.
Останній. Ну ок.
thirty seconds before the ring Shield battery here.
Комусь щити потрібні. І let's go. Хтось біжить знизу чи що?
Round four.
Enemy here.
Beginning ring countdown.
Bound by my hand.
Де дівся?
Aren't all in the ring.
Це міраж був, походу.
A care package has touched down over there.
А, вон вони де.
Replicator being delivered.
These ties bind.
Але ми в зоні, якщо що. Можемо тут і сидіти поки. О, йо вже ж.
I'm under fire.
Ледь не вбили.
Shields are depleted. Recharging.
Ще зараз ці на голову впадуть. А наш, я так розумію, не зможе сюди впасти.
Grenade.
Упс. Ну хорош вже кіли тирити. Може, в нього є цей е, респаун? Немає. Думав, піднімемо нашого, якщо що, але треба його. Може, вдасться під... Ой, він впав. Нічого собі. Я думав, він не може впасти сюди, ж там заважає бордюрчик.
One sec.
Spot.
Тут можемо піднятись. Що, let's go. Вони там, до речі, два останніх воюють. Go, go, go.
Ring closing.
Хтось наверху. Ем, зрозуміло, це останній.
The entire squad
Трошки гранат взяти, якщо що, наверх закидати. А ми в зоні.
Allowing themselves
Так що можемо поки не рипатись дуже.
Recharging.
І у мене є ульта, якщо що. Подивимось, де буде наступна зона. І якщо що, може, тут піднімемось вже наверх. Я юзану ульту.
Round Beginning ring countdown.
А зона в нас.
Not so fast. Time to bind you.
We're already in the taking damage. Reloading.
Так тупо, що там рампарт.
Recharging shields.
Це дуже погано може бути для нас. Чекай, хочу сказати, що в мене є ульта.
My ultimate is ready. Prepare to move.
А куди?
Alert five, ready to scorch for burn.
Ну, добре.
Main engine burn.
Який план?
Moving here.
Ми ж сюди летимо, да? У зону танка. Блет. Чи на голову їм? Тут один залишився. А ні, мені здалось.
Not so fast. Time to find you.
Я от не розумію, на що ми сюди прилетіли. Віддали їм зону.
No way. Move this way.
Я пушу.
The phase tear.
Будь-що буде.
Use it. Taking fire. Throwing frag. Incoming. Enemy shield cracked. Another enemy falls. Recharging.
Хо-хо-хо. Як вони мене не вбили.
Do not cross me, or my blade will cross you.
Я просто не, не зрозумів цього в кінці, на що ми туди полетіли. Ну я вже, типу, з нашими, щоб разом.
You are the Apex Champions.
Але ж ми ж були в зоні. Ну ок, все одно. Все добре. Закінчилось, значить все добре. Що там, що там? Ууу. Норм. Мені здається, круто, класно.